Атаки Росії на Україну останніми тижнями сягнули жахливих масштабів. Кількість загиблих серед цивільних викликає асоціації з подіями Другої світової війни. Про це повідомляє спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог на конференції з відновлення України у Римі.
Атаки останнього тижня просто жахливі. Школи, лікарні, квартири та інша цивільна інфраструктура піддаються російським атакам, що призводить до безглуздого вбивства українських цивільних, зокрема жінок та дітей. Це має зупинитись.
За його словами, він не чув про такі масштаби жертв та руйнування з часів Другої світової.
США визнають, що відновлення України буде величезною задачею, яка матиме наслідки для всього європейського регіону. Ми також визнаємо, що відновлення України виходить лише за межі фізичного відновлення зруйнованих об'єктів.
Келлог додав, що в рамках цього відновлення треба забезпечити соціалізацію ветеранів, повернення викрадених дітей, розмінування. Він також зазначив, що варто передбачити економічну та політичну стабільність України. Загалом Келлог кілька разів підкреслював важливість того, щоб Україна зберігала свій повний суверенітет, зокрема і у процесі повоєнного відновлення. Келлог наголосив, наші зусилля спрямовані не на забезпечення тимчасового припинення вогню, а не на всеохоплююче та постійне мирне врегулювання. А також спецпредставник апелював до досвіду після ДСВ, коли вдалося відновити постраждалі європейські країни у повноцінно функціонуючі держави. Келлог зазначив, що США можуть очолити такі зусилля знову у випадку з Україною. Та згадав про угоду щодо копалин між Україною та США як приклад руху у правильному напрямку. Зауважу, що раніше сьогодні спецпредставник президента США з питань України згадав про план Маршалла. Він зауважив, що міжнародні партнери мають допомогти Україні у відбудові після війни, запровадивши для неї новий так званий план Маршалла. І для відбудови України потрібен підхід у даному стилі, у стилі плану Маршалла та коаліція з чітким лідерством. На цьому акцентував увагу і президент України Володимир Зеленський під час відкриття конференції з питань відновлення України сьогодні в Римі. І глава держави сказав: ми знаємо, що Росія знищила, і ми знаємо, що буде потрібно, аби відбудувати Україну, українських людей, наше життя. Систематичний підхід потрібен і коаліція з чітким лідерством країн та компаній, які можуть очолити та привести за собою інших. І нам також треба чіткий план відбудови. Президент України нагадав про роль, яку план Маршалла відіграв у відбудові та трансформації усієї Європи.
За його словами, ми повинні зупинити російські дрони та ракети. І для цього потрібно більше постачань ППО, більше інвестицій у дрони-перехоплювачі, системи протиповітряної оборони та ракети. І президент зауважив: я закликаю усіх наших партнерів збільшити свої інвестиції. У той час, як Росія нарощує свої атаки по Україні, у нас не може бути нестачі фінансування для виробництва дронів. Крім того, він додав, що Україна має одні з найбільш розвинутих у світі дронових технологій, як для наступу, так і для оборони. Як сказав президент, що ви бачите, як дрони допомагають нам утримувати передову і бити по російській військовій інфраструктурі глибоко всередині Росії. І ми також маємо міцну авіаційну коаліцію, тому дякуємо усім її членам. Україна отримала та розбудовує сучасну бойову авіацію. Попри всі заяви Кремля і російського диктатора Володимира Путіна про готовність до миру, атаки на Україну цього літа лише посилюються. Про це сказав президент України Володимир Зеленський також на конференції з відновлення України у Римі. І президент нагадав, що ще рік тому багато хто вважав, що Росія дійсно прагне мирних переговорів і припинення вогню, адже Москва подавала відповідні сигнали. Проте, як зауважив президент, це виявилося частиною пропаганди, спрямованої на те, щоб перекласти відповідальність за відсутність миру на Україну. Як сказав президент, ми тоді говорили, на Росію потрібно чинити тиск, бо вона не готується до миру. І тепер усі бачать, що Путін відхилив усі мирні пропозиції і посилює насильство. Президент розповів партнерам, що протягом цієї ночі тільки в Києві було вбито двох людей, ще 16 отримали поранення. Він згадав і про медичну лабораторію, яка була повністю зруйнована, і про пошкоджені житлові будинки, торговий центр, ветеринарну клініку та основну інфраструктуру міста. Якщо Сполучені Штати Америки передадуть Україні 10 ракет до зенітних ракетних комплексів «Patriot», про що раніше повідомляли ЗМІ, то цього не вистачить навіть на відбиття однієї атаки. Про це в етері Радіо НВ розповів військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. За його словами, у разі заходу понад 10 російських цілей, ці ракети будуть використані в перші десятки хвилин. Далі нічого не залишиться.
Тому оптимальний варіант для нас захиститися від балістики – мати свою балістику і бити по Москві. Чому вони б'ють по Києву? Тому що найбільше скупчення населення, військові об'єкти та сама столиця. Зняти цей тиск Patriot не вийде. Навіть якщо ви 100 Patriot поставите і будуть нічні атаки, все одно ніхто спати не буде, доведеться бігати в укриття тощо.
Він зазначив, що на тлі цього оптимальним варіантом є дзеркальні удари по Москві. Світан додав, здебільшого по військових об'єктах у Москві, від Кремля до рублівських бань. Там ухвалюють рішення, відповідно, це військовий об'єкт. Лише після таких дзеркальних атак у росіян зникне бажання діставати киян та Україну бомбити. Інших варіантів немає. Нам для того, щоб закрити всю Україну, близько 500 патріотів треба. Це практично нереально. До них треба 5 тисяч ракет, і це теж нереально. Це рух не в той бік. В продовженні теми протиповітряної оборони і патріотів, то Німеччина готова придбати у Сполучених Штатів Америки системи протиповітряної оборони «Patriot», щоб передати їх Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, повідомляє The Guardian. І Мерц заявив, що обговорював із президентом США Дональдом Трампом питання постачання більшої кількості ракет «Patriot» для України, але остаточного рішення ще не прийнято. Сказав Мерц наступне: американцям самим потрібна частина з них, але у них їх також багато. Ще не остаточно визначено, чи буде здійснено постачання. І виступаючи на брифінгу в кулуарах конференції з відновлення України, канцлер Німеччини також повторив свою думку про те, що інтереси Німеччини та Європи щодо зростання вільної ринкової економіки, енергетичної безпеки та політичної свободи безпосередньо пов'язані із підтримкою України в її боротьбі проти Росії. І наголосив пан Мерц, що майбутнє Німеччини дуже тісно пов'язане з майбутнім України таким чином. Я ж нагадаю, що раніше видання Більд повідомляло про те, що уряд Німеччини планує укласти зі Сполученими Штатами Америки угоду про придбання систем ППО «Patriot» в інтересах України. І за його інформацією, Берлін чекає на зобов'язання Сполучених Штатів Америки передати Німеччині два зенітно-ракетні комплекси «Patriot», які будуть профінансовані саме німецьким урядом. І проблема полягає в тому, що Україна вже намагалася купити у США системи ППО, але безуспішно. Далі до наступної новини про те, що захід України потерпає від негоди. У Львові шириться повінь, а у Луцьку злива підтопила вулиці через потужні дощі в кількох областях, затоплені житлові будинки та авто. Про це повідомляли засоби масової інформації. Невідомі дрони атакують Москву. Там працює протиповітряна оборона. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін в Телеграм. Собянін близько 15:40 написав, що протиповітряна оборона нібито збила дрон, який летів на Москву. На місці падіння уламків працювали рятувальники. Давайте далі подивимось. Трохи згодом мер Москви відзвітував про збиття ще двох дронів, які також прямували в бік Москви. Більше деталей і детальних подробиць чиновник не розкрив, проте ми ці подробиці з нетерпінням очікуємо. Щодо удару по заводу під Москвою, трохи нагадаємо про ті атаки, які відбулися нещодавно. 7 липня стало відомо, що українські воїни вдарили по Червонозаводському хімічному заводу, який розташований під Москвою. Цей завод, зокрема, виробляє термобаричні бойові частини для шахедів, якими росіяни регулярно атакують Україну. І у районі міста Краснозаводськ під час атаки прогриміла серія вибухів. Тому ми Очікуємо на більше таких атак, зокрема по території Москви і Підмосков'я. Війна з Росією є не лише війною за Україну, а й за Європу, а можливо навіть за увесь світ. Таку заяву під час конференції з відновлення України, що сьогодні проходить у Римі, зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він пояснив, що зустріч у Римі присвячена тому, як допомогти Україні не лише вижити, а й перемогти та піднятися не лише в матеріальному плані, а й духовно та соціально. За його словами, ми всі тепер розуміємо, що це не лише війна за Україну, а війна за Європу або, можливо, навіть за весь світ. Вкотре процитую, також він назвав війну в Україні війною між цивілізацією та варварством. І, говорячи про щоденні російські атаки, Туск сказав, що Україна – це не лише країна, яка потребує допомоги, а й країна, яка надихає, яка вчить нас мужності, стійкості і ще й інноваціям. Цими словами він, зокрема, відзначив роботу українців над безпілотниками та обороною. Польський прем'єр зазначив, Україна вже сьогодні випробовує їх усі. І НАТО вчиться в Україні і має робити це ще більше, щоб посилити свою силу стримування. Він також наголосив, що припинення війни в Україні має бути спільною справою союзників. Також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала країни Європейського Союзу активніше співпрацювати з українським ВПК та закуповувати зброю безпосередньо в Україні. Про це заявила президентка Єврокомісії на конференції з відновлення України. І під час виступу на Римській конференції вона наголосила, що українські виробники мають сучасні якісні системи озброєння, які можна швидко та недорого постачати. Проте нині їхні потужності завантажені лише на 60%.
Це саме те, що потрібно країнам ЄС. Наші держави-члени можуть використовувати кредити СЕФ, щоб напряму закуповувати в Україні. Це вигідно Європі, а для України це критично важливе джерело доходу та зміцнення оборонного сектору.
Також вона запевнила, що підтримка України з боку Європи лишається непохитною на всіх рівнях – військовому, фінансовому та політичному. Ми завжди будемо поруч з Україною, скільки буде потрібно, наголосила президентка Єврокомісії. Я ж нагадаю, що нещодавно президент України Володимир Зеленський розповідав, що потенціал оборонного виробництва України перевищує 35 мільярдів доларів, але близько 40% усього потенціалу не має необхідного фінансування. На фоні цього стало відомо, що Міністерство фінансів України готує комплексний проєкт змін до закону про держбюджет, який передбачає збільшення видатків на оборону, у тому числі на виробництво зброї. Британія готова відправити своїх солдатів в Україну для зміцнення режиму припинення вогню з Росією у рамках реалізації планів коаліції рішучих. Про це заявив міністр оборони Джон Хілі, повідомляє express.co.uk.
Прем'єр-міністр Британії завжди ясно давав зрозуміти, що готовий відправити війська в Україну для зміцнення режиму припинення вогню.
Очікується, що Франція та Британія нададуть основну частину військового контингенту, хоча план також потребує підтримки з боку США. Раніше надходили повідомлення про те, що Британія відмовилася від планів відправки миротворчих сил в Україну через небажання президента США Дональда Трампа підтримати цю пропозицію. Проте коментарі міністра оборони показують, що від цієї ідеї у Лондоні не відмовилися. Міністр оборони також заявив, що для захисту Європи буде створено сили чисельністю 50 тисяч військовослужбовців, оскільки Британія та Франція активізують військову співпрацю. А пан Гілі заявив, що на сьогоднішньому франко-британському саміті обговорюється також і питання стримування двох країн перед екстремальними загрозами в Європі. Щодо відправки військового контингенту в Україну, то я нагадаю, що ще на початку квітня у Києві відбулася зустріч коаліції рішучих. Це об'єднання країн, які пообіцяли допомогу Україні в боротьбі з агресором. Про створення коаліції оголосив прем'єр Великої Британії Кір Стармер 2 березня 2025 року. І за підсумками коаліції рішучих президент України Володимир Зеленський заявив, що французькі та британські війська прибудуть в Україну серед перших. І за словами глави держави, ці країни є головними представниками європейського континенту. Пізніше повідомлялося, що Британія не планує вводити свої війська в Україну без гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Захід повинен використовувати не лише доходи від заморожених активів російських, але й самі активи. Кошти повинні йти на відновлення України. Про це повідомив президент України також під час виступу на конференції із відновлення нашої країни. Він додав, що Україна також потребує чіткої системи відновлення, спеціального фонду відновлення та фінансування на різних рівнях для державного бюджету та місцевих громад. Президент зауважив, ми дуже відкриті до співпраці з будь-яким бізнесом, який може підтримати нашу силу, виробництво, логістику та відновлення. Щодо заморожених активів Росії, то після повномасштабного вторгнення в Україну країни Заходу заморозили близько 300 мільярдів активів Центрального банку Російської Федерації. Ці кошти перебувають нині на рахунках у європейських та американських фінансових установах, і найбільша частина саме у Європейському Союзі, зокрема в кліринговій палаті «Євроклір». Питання використання активів вже порушується не перший рік. І наразі ж союзники, партнери України використовують доходи від активів для підтримки Києва. За словами голови Міністерства закордонних справ Андрія Сибіги, наразі Київ спостерігає таку собі еволюцію позиції європейських країн щодо питання використання цих активів.
І до держбюджету України надійшло 1 мільярд євро від Європейського Союзу. Кошти є частиною внеску ЄС у межах ініціативи країн G7 Extraordinary Revenue Acceleration for Ukraine. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. ЄРА передбачає спрямування Україні 50 мільярдів доларів, які будуть забезпечені майбутніми доходами від тих самих заморожених активів Росії. Внесок ЄС складає трохи більше ніж 18 мільярдів євро, 20 мільярдів доларів США. Загалом у рамках ініціативи ЕРА Європейський Союз вже надав 8 мільярдів євро.
Кошти дозволять профінансувати пріоритетні видатки держбюджету соціального та військового напряму, підтримати макроекономічну стабільність, відновити критично важливу інфраструктуру.
Європейський Союз із лютого 2022 року є найбільшим надавачем прямої бюджетної допомоги Україні – 53,5 мільярди євро на пріоритетні видатки держбюджету. Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем, якого я згодом долучу до прямого ефіру, проте додам ще оперативну інформацію від Міністерства закордонних справ України про те, що Україна і Бельгія підписали перший інвестиційний документ на конференції з відновлення України в Римі. Його мета – підтримати український бізнес, про який ми з вами сьогодні говорили і доволі багато. Як зазначили в МЗС, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр закордонних справ Бельгії підписали лист про наміри. Він передбачає, що бельгійська компанія «Біоінвест» і Банк Львів укладуть угоду на 5 мільйонів євро. Йдеться про довіру та впевненість у нашому майбутньому. Саме тому такі угоди надзвичайно важливі, за що ми дякуємо. У міністерстві пояснили, що гроші будуть спрямовані на розвиток малого та середнього бізнесу України. Це ключовий сегмент економіки, який відіграє вирішальну роль у створенні робочих місць і посиленні національної стабільності. Що кажуть у Бельгії? Зі свого боку, посольство Бельгії в Україні повідомило, що це буде перший крок на українському ринку для інвестиційної компанії «Біоінвест». І захищати Україну – це також захищати її економіку. Сильна економіка – це щит, вона захищає засоби до існування, підтримує державні послуги, дає громадянам причину залишатися, відновлювати і вірити в подальше майбутнє. Держсекретар США Марк Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров завершили зустріч у Куала-Лумпурі 10 липня, і вона тривала 50 хвилин. Про це повідомляли попередньо російські засоби масової пропаганди. З російського боку участь у переговорах також брали виконуючий обов'язки директора департаменту Північної Атлантики МЗС Росії Кирил Михайлов та начальник відділу департаменту Північної Атлантики Олександр Посилкін.
З американського боку на зустрічі були присутні заступник держсекретаря США з політичних справ Елісон Гукер та директор з питань політичного планування Держдепу Майкл Ентон. За підсумками зустрічі у російському МЗС заявили, що відбувся, як вони кажуть, предметний та відвертий обмін думками щодо врегулювання навколо України, обстановки навколо Ірану та Сирії, а також інших міжнародних проблем. У відомстві також вказали, що підтверджено взаємний настрій на пошук мирних розв'язань конфліктних ситуацій, відновлення російсько-американського економічного та гуманітарного співробітництва, безперешкодних контактів між товариствами двох країн. Зазначається, що цьому, зокрема, могло б сприяти відновлення прямого авіасполучення. Зауважу, зустріч Лаврова та Рубіо відбулася на тлі загрози запровадження нових американських санкцій проти Росії. А відповідний законопроект у США можуть ухвалити вже у липні. Він передбачає мита у 500% проти країн, які купують російські товари та фінансують країну агресорку. За інформацією Політико, президент США Дональд Трамп погоджується підписати законопроект про санкції, однак лише за умови, що зможе сам вирішувати подальшу долю цих обмежень. Додам, що сказав Рубіо, адміністрація президента США Дональда Трампа активно співпрацює із Сенатом США у питанні введення нових санкцій проти Росії. Про це повідомляє державний секретар США Марко Рубіо. І він сказав, що адміністрація Трампа співпрацює із Сенатом США щодо того, як має виглядати законопроект санкцій проти Росії. І Рубіо вкотре нагадав, що Трамп розчарований поведінкою Росії, але Білий дім, за його словами, сподівається, що взаємодія між Вашингтоном та Кремлем поновиться, коли буде план щодо вирішення, в лапках берем, тут, як сказав, конфлікту в Україні. А президент США дійсно розчарований тим, що Росія не проявляє гнучкості, яка необхідна для завершення війни проти України, на чому наголошує Марко Рубіо на прес-конференції за підсумками зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. І Рубіо зазначив, що стратегія США в контексті припинення війни Росії проти України полягає в тому, щоб продовжувати взаємодіяти з усіма сторонами, які беруть участь у пошуку вирішення конфлікту, за його словами.
Я повторив Лаврову те, що говорив президент Трамп, і розчарування, і незадоволення відсутністю прогресу в мирних переговорах або руху вперед. Тому ми продовжимо взаємодію.
Голова Держдепу уточнив, що під час зустрічі вони з Лавровим обмінялися ідеями та зауваженнями, які він вже сьогодні, 10 липня ввечері, передасть до Вашингтона. За словами Рубіо, переговори з Лавровим були відвертими та важливими. Вони обговорили інші питання, які не пов'язані з війною в Україні, але це є саме війна в Україні залишається ключовою темою бесіди і залишалася.
Послухайте, президент цілком ясно висловився. Він розчарований і незадоволений тим, що з боку Росії не проявляється велика гнучкість, необхідна для завершення конфлікту. Ми сподіваємося, що це зміниться.
США хочуть обговорити з союзниками по НАТО можливість передачі Україні систем протиповітряної оборони «Patriot». Поки що ніхто не хоче розлучатися з таким озброєнням. Про це на прес-конференції заявив також держсекретар США Марко Рубіо. Він нагадав, що зараз Україна потребує додаткових батарей «Patriot». Такі системи є у кількох країн Європи, але ділитися ніхто не хоче.
Якщо Україна справді є пріоритетом, як заявляють багато країн Європи, то вони мають бути готові поділитися батареями, які наразі їм не потрібні. Сподіваюся, що нам вдасться переконати деяких наших партнерів по НАТО надати ці батареї «Patriot» Україні, тому що є низка країн, які їх мають, але ніхто не хоче з ними розлучатися.
Рубіо звернув увагу, що передача Україні таких систем є важливою. Держсекретар також уточнив, що в Європі батареї «Patriot» є як мінімум у Іспанії та Німеччині. При цьому є країни, які замовили такі системи і ось-ось вже отримують їх.
Було б чудово, якби одна з них добровільно відклала цю партію та відправила її до України. Тому ми шукаємо креативні способи забезпечити їх цією оборонною зброєю, яка їм знадобиться.
США не ухвалювали будь-якого політичного рішення щодо припинення постачання озброєння Україні. Призупинення постачань було пов'язане із переглядом наявних американських військових запасів. Рубіо сказав, що це був перегляд. Пентагон постійно вивчає стан арсеналів, особливо після бойових дій, таких як ті, що були з нашою участю на Близькому Сході, це цитата. І Рубіо додав, що жодного політичного рішення не передавати зброю Україні ніхто не ухвалював. Був огляд наявних запасів, під час якого постачання деяких боєприпасів було поставлено на паузу. Держсекретар сказав, що, по суті, ніхто ніколи не казав, що ми надсилаємо зброю Україні. Це було схвалено Конгресом, і це продовжується, і це триває донині. Але є певний період часу, протягом якого деякі постачання уповільнюються. Рубіо визнав, що спочатку не було адекватного повідомлення щодо реального стану речей. Зараз цю помилку виправлено, і він резюмував, що зараз досить зрозуміло, що огляд відбувся, і, як чітко дав зрозуміти президент, жодних змін у нашій позиції, в американській позиції щодо надання того, що у нас є, не відбулося. Додам оперативну інформацію, яка з'являється прямо зараз. Про це розповів міністр фінансів США Скотт Бессент, що президент США Дональд Трамп ініціював створення та очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України.
І через відеозв'язок він долучився до конференції з відновлення України, що проходить у Римі, і представив інвестиційний фонд реконструкції. Зазначається, що він створений з метою мобілізації американських компаній, ресурсів і фахівців для відновлення України. Завдяки раціональному макроекономічному управлінню та потужним іноземним інвестиціям економічне майбутнє України буде набагато сильнішим, ніж минуле. Інвестиційний фонд реконструкції є ключем до відкриття цього успішного майбутнього, і США працюватимуть над тим, щоб жодна особа, держава або компанія, які фінансують російську військову машину або забезпечують постачання для неї, не отримали вигоди від реконструкції України, заявив Бессент. Найбільша американська інвесткомпанія, нагадаю, BlackRock, призупинила пошук інвесторів для фонду відновлення України після перемоги Дональда Трампа на виборах у США. І, за словами деяких джерел видання тоді Bloomberg, BlackRock планувала оголосити про створення фонду в Італії під час конференції з відновлення України 10-11 липня. Проте те, що Трамп очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України, це доволі позитивна новина для нас. Додам ще, ми сьогодні згадували на початку ефірної години із паном Іваном Ступаком, що у Литві був знайдений безпілотник, і нині у Литві підтвердили, що їхній повітряний простір порушив російський дрон Гербера. Литовська міністерка оборони заявила, що об'єктом, який порушив повітряний простір країни з боку Білорусі, був безпілотний літальний апарат Гербера. Як повідомляє «Європейська правда», цю заяву литовської міністерки оборони наводить ЛРТ. І дрон типу Гербера є, нагадаю, спрощеною та дешевшою версією іранського ударного дрону «Шахед-136», відомого в Росії під назвою «Герань-2». Такі безпілотники Росія використовує для атак на Україну. І литовська міністерка сказала: ми можемо підтвердити, що це Гербера. Такий дрон може використовуватися для різних цілей. Ми з'ясовуємо, для чого він був запущений. На цей час у нас немає даних, що він був запущений на нашу територію навмисно. Звісно ж, що ще можу сказати там. Водночас представник литовської армії раніше заявляв, що не може підтвердити, чи міг цей об'єкт бути російським дроном Гербера. Тоді він говорив, що наразі збираються докази, проводяться сканування, працюють різні машини, техніка та військові, а також сапери. І наразі збираються докази, щоб визначити точну модель. Наразі я не хотів би це підтверджувати, оскільки не хочу випереджати події. За його словами, розслідування, яке зараз проводиться, не повинно затягнутися. Ємайо також зазначив, що об'єкт, який прилетів до Литви, впав самостійно і пробув у повітряному просторі країни приблизно 3 хвилини. Запитання, чому його не збили одразу, як він перетнув повітряний простір і залетів на територію Литви, тут запитання. І 3 хвилини пробув там, те, що загрожує Литві, чомусь Литва не збиває. Так само ми можемо говорити про Польщу та інші країни, до яких неодноразово залітали російські дрони, російські ракети, і їх не збивали. Чому? А тому, що бояться.